В обідню пору в Прилуках розпочалось відзначення 20-ї річниці незалежності України. 8 громадських організацій та осередків політичних партій ініціювали низку святкових заходів. Цей комплекс вони називають альтернативним. Розпочалось шанування ювілею незалежності з молебню у соборі Різдва Пресвятої Богородиці. За півгодини від храму чисельний натовп рушив до пам'ятника Тарасу Шевченку на перехресті вулиць Київської та Незалежності. З вигуками прославляннями України і її героїв учасники ходи пронесли центральною площею міста 10-метровий жовто-блакитний стяг. Його виготовила спілка підприємців. Вже біля славетного Кобзаря по черзі про незалежність і шлях нації до визначного серпневого дня 1991 року говорили представники різних політичних партій та громадських організацій. Народний рух ще раз нагадав, що прапор нині суверенної і незалежної держави України в центрі Прилук з'явився чи не раніше, ніж на офіційних державних установах. Не змовчали учасники мітингу і про нинішні реалії життя. Зокрема, говорили про цензуру в ЗМІ, політичні репресії і відстороненість чиновників високого рангу від життя пересічних незалежних українців. Наприкінці мітингу організатори нагородили тих, хто прийшов на святкування у етнічному одязі. Зокрема, діти отримали книжки. Власницю найкращої вишиванки мітингувальники знайшли і серед дорослих. До того, як згорнути мітинг, за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» присутні випустили в небо жовті та блакитні кульки. До них попередньо прикріпили папірці з прізвищами можновладців та описами проблем на кшталт податкового чи земельного кодексу. За задумом організаторів, такий вчинок мав символізувати те, чого сучасній Україні треба позбутись, аби дійсно незалежно від обставин розвиватись на майбутнє. Поруч з мітингувальниками стояли два намети «Свободи» та «Батьківщини». Представники останньої політичної сили у перехожих збирали підписи проти політичних репресій та за звільнення з-під варти екс-прем'єрки Юлії Тимошенко. Водночас ці намети, як запевняють організатори, виконували роль громадських приймалень депутатів міської ради, що були обрані від тієї чи іншої політичної сили.